Шановні борівчани, дорогі земляки, сьогодні визначний для нашої громади день. Ми святкуємо першу річницю визволення Борівщини від рашистських окупантів. Тож давайте згадаємо наш шлях до волі. 24 лютого 2022 року ми з вами прокинулися від звуків вибухів. Це був початок Великої війни, яку Росія розв'язала проти України ще у 2014-му, але тепер перейшла на новий рівень жорстокості і терору, відкрито зазіхнувши на всю Україну. Окупація Борівщини розпочалася в перші дні російського повномасштабного вторгнення. 26 лютого 2022 року російські війська захопили наші села Підвисочанського та Гороховатського старостинських округів, практично відрізавши їх від громади. Ворог взяв під контроль сусідні Куп'янськ і Сватове. З перших днів березня безжально бомбардував та нищив Ізюм. Ми всі пам'ятаємо той пронизливий, жахаючий гуркіт ворожих винищувачів, які вдень і вночі скидали бомби на районний центр, знищуючи там все живе. 5 березня росіяни обстріляли Підлиман. 4 людини тоді отримали поранення. Одна жінка, на жаль, від отриманих поранень померла. Також у березні була вщент зруйнована Гороховатська школа. На жаль, то був лише початок. Борова та лівобережна частина громади ще деякий час залишалися вільними, але перебували майже в оточенні. Через російську агресію до банківських установ не надходили кошти, в аптеки не завозилися ліки, Укрпошта не отримувала грошей для виплати пенсій. 7 березня вся Борівщина опинилася ще й в інформаційній ізоляції. Зник мобільний зв'язок та інтернет. Та попри все, борівчани не втрачали надії, об'єднувались, допомагали один одному і одразу виявили готовність захищати рідний край та свою державу. У перші дні повномасштабного вторгнення до лав місцевої територіальної оборони добровольцями записалося понад 30 чоловік. І кількість охочих щодня зростала. Багато з них не мали жодного військового досвіду, але готові були віддати життя за батьківщину. Люди об'єдналися навколо допомоги теробороні та Збройним силам України, готували їжу, приносили одяг, діставали необхідні речі та інформацію.
Та сили на той час були нерівні. 14 квітня 22 року російські війська зайняли всю територію Борівщини. Окупація тривала майже півроку. У перший день расисти розстріляли у Боровій автобуси з мирними людьми. З квітня по жовтень 22 року окупанти тероризували місцеве населення, грабували приватні домоволодіння, підприємства і фермерські господарства, переслідували, залякували, катували і вбивали патріотів, учасників АТО та й просто випадкових людей, які чимось не сподобались їхнім гауляйтерам і посіпакам. В умовах майже повної інформаційної ізоляції, яку рашисти створили на окупованих територіях, вони намагалися переконати людей, що прийшли на наші землі назавжди. Але ми завжди знали і вірили, що Борівщина – це Україна. Так було, так є зараз і так буде завжди.
Заезжаем освобождать село Борова.
День 4 жовтня 22 року тепер назавжди вписаний в історію Борівщини як день визволення від російської орди. Світлий день омріяної української свободи і втілення непохитної віри незламних борівчан в свою державу, свій народ, свою армію. Ми завдячуємо цим днем відважним воїнам-визволителям 92-ї бригади кошового отамана Івана Сірка, 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України, 93-ї бригади «Холодний Яр», спецпідрозділу «Кракен», Ізюмському батальйону територіальної оборони та іншим підрозділам Сил оборони України, які звільнили Борівську землю від рашистської нечисті і тримають наше небо зараз. Слава і велика шана нашим визволителям! Вічна пам'ять загиблим і закатованим. Велика вдячність землякам, які чекали, вірили і допомагали наближати цей день. На жаль, війна ще не скінчилась. Ще тривають запеклі бої, зокрема і поблизу нашої громади. Щодня населені пункти Борівщини потерпають від ворожих обстрілів. Щодня Україна здригається від ракетних ударів і російських авіабомб. Російський агресор забирає життя мирних мешканців та найкращих синів і доньок України, які боронять рідну землю зі зброєю в руках. Він стверджує, що України не існує і хоче нас знищити, але ми є. І ми хочемо жити, тому єдиний наш вихід – це перемога. І вона обов'язково буде за нами. З днем визволення! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
Шановні мешканці Борівської громади, ми, Сили безпеки і оборони України, щиросердно вітаємо вас із річницею визволення української Борової від рашистської наволочі. Ви сильні, ви мужні, ви незламні. Бажаємо вам, усім нам, якнайшвидшої перемоги. Ніколи не забудемо, нікому нічого не пробачимо і обов'язково помстимося. Слава нації! Смерть ворогам!